Через значні пошкодження енергетичної інфраструктури Хмельниччини більшість жителів регіону залишились без електрики. Минулий тиждень в області став одним із найкритичніших, зазначили у Хмельницькобленерго. Як пояснюють, одночасно співпало декілька факторів, які спричинили дефіцит електроенергії. Зокрема, відбулись технічні збої на об'єктах енергетики, адже обладнання застаріле і не витримує навантаження.
Під час обстрілів Хмельниччина тричі зазнала уражень і безпосередньо були уражені об'єкти НЕК «Укренерго». Поступово, в залежності від уражень, об'єкти відновлюються, тобто всі об'єкти відновлюються, але для відновлення об'єктів потрібен час. Для відновлення об'єктів, якщо це досить енергоємне обладнання, тут питання не в вартості його, а в часу виготовлення. Тобто, якщо відбулось ураження трансформатора на підстанції класом напруги триста тридцять кіловольт, то проблема в тому, що для того, щоб його виготовити, потрібно, ну, там, не менше шести місяців.
Свій вплив мають також температурний режим і погодні умови. Як зазначають, цього тижня енергетикам вдалося запустити всю атомну генерацію. Блоки електростанції працюють. Завдяки цьому дефіцит в системі зменшився, тому й світла краянам надходить більше. Однак система продовжує працювати за тимчасовими схемами.
Це досить великі об'єми, і в нашій електричній мережі з'являється так називаємо дефіцит електричної енергії. Тобто, якщо простою мірою, це умовно об'єм генерації, який виробляється, він не може покрити потреби, які зараз потрібні для, на Україні для усіх споживачів. І якщо, наприклад, починаючи ще з жовтня, коли почались ураження, в цей період часу температурний режим ще був досить теплий, да, от, відповідно, споживання нам ми, ну, вистачало, щоб ми балансували.
Поки ж ситуація із електропостачанням в області покращилась, діляться в Хмельницькобленерго, але як надовго прогнозувати не беруться. Тому і надалі закликають краян енергію споживати раціонально. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».